ЦПРУ розраховано на 450 школярів. Тобто в першу зміну 450, в другу зміну 450. Ми щоденно можемо приймати 900 дітей. Батьки вже підходять, уже питають, уже записуються до школи.
Дуже хочемо, щоб з 1 березня ця школа зафункціонувала. На сьогодні тут виконані усі будівельні роботи щодо бетонних робіт. Зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому працюють, є графік робіт, поки що виконується.
Коли ми створили метрошколу, саме на метро «Тракторний завод» нам вдалося знайти лише одне приміщення. І попит на навчання величезний. Плюс район індустріальний густо населений, до центру їхати далеко. І переважна більшість шкіл не мають укриттів. І дуже багато садочків. Якщо ЦПРУ ми будемо використовувати як школу, то чому би сюди не запрошувати на кілька годин і дошкільнят?
Фінансування цієї школи виключно за кошти міського бюджету. Орієнтовна вартість цієї школи 56-58 мільйонів гривень. І дійсно це великі кошти, але це потрібно робити. Це перший такий досвід, це перший проєкт в Україні. Я хочу, щоб у усіх районах міста Харкова такі школи з'явилися. Зараз закінчимо в індустріальному районі, потім перейдемо на центральний район міста Харкова.